Великий або Чистий Четвер – це важливий день для християн, час для духовного очищення, роздумів про життя і жертву Ісуса Христа, а також для підготовки до світлого свята Великодня. Ця подія припадає на четвер Страсного тижня, останнього тижня Великого посту перед Великоднем. Цей день має велике релігійне значення, адже саме цього дня, згідно з Біблією, сталося багато важливих подій. Таємна вечеря. Ісус Христос зібрав своїх учнів на останню вечерю перед арештом і розп'яттям. Під час цієї вечері Він омив ноги своїм учням на знак смирення та служіння, а також започаткував таїнство Євхаристії, відоме також як причастя. Після таємної вечері Ісус пішов у сад, щоб помолитися. Там Він пережив душевні муки, адже знав, що його чекає страждання і смерть. Один з учнів Ісуса, Юда Іскаріот, зрадив його за тридцять срібників, поцілунком вказуючи на нього римським солдатам. Римські солдати заарештували Ісуса в Гефсиманському саду. Прибирання в Великий Четвер символізує не лише очищення фізичного простору, але й душі від гріхів та негативних думок. Це час, щоб позбутися всього старого, непотрібного, що обтяжує, і підготуватися до духовного відродження. Зазвичай прибирання починають зранку, виносять сміття, викидають старі речі, ретельно миють вікна, підлоги, меблі. Деякі люди вважають, що для кращого очищення потрібно використовувати освячену воду. Чистий і охайний будинок принесе щастя та достаток в родину протягом року. Купання у Великий Четвер символізує очищення від гріхів та духовне оновлення. Вода змиває негативну енергетику, дарує здоров'я та сили. Купатися рекомендується до сходу сонця. У воду додають срібло або сіль з травами. Купання у Великий Четвер допоможе зберегти красу та молодість протягом року. Важливо мати щирий намір очиститися та налаштуватися на духовне зростання. Паска та крашене яйця – це головні символи Великодня, які знаменують собою перемогу життя над смертю, світла над темрявою. Приготування пасок та яєць починають у Великий Четвер. Тісто для пасок замішують з молитвою, а фарбують яйця натуральними барвниками. Паска, спечена у Великий Четвер, володіє особливою цілющою силою, а розмальовані крашанки дарують один одному на знак любові та єднання. Сіль, освячена у Великий Четвер, має цілющі властивості, захищає від хвороб, псування, злих духів. Сіль освячують під час літургії Великого Четверга. Її використовують для приготування їжі, додають у воду для купання. Четвергова сіль принесе в дім щастя, благополуччя та достаток.
Літургія Великого Четверга – урочиста служба, під час якої згадуються найважливіші події життя Ісуса Христа: Таємна вечеря, омивання ніг учнів, молитва в Гефсиманському саду та зрада Юди. У церквах читаються дванадцять Євангелій, що описують страждання та смерть Ісуса. Літургія Великого Четверга – це час для глибокої молитви, покаяння та духовного очищення. Великий Четвер – це особливий день для багатьох українських сімей, коли вони збираються разом, щоб приготувати страви для великоднього кошика. Ця традиція має не лише практичне значення, але й глибокий духовний сенс. Паска – це не просто святковий хліб, а символ віри та воскресіння, що відіграє важливу роль у українських великодніх традиціях. Її багата історія, насичений смак та різноманіття рецептів роблять паску унікальною і особливою стравою. Існує безліч рецептів паски, які передаються з покоління в покоління. Кожна господиня має свої секрети та хитрощі приготування, роблячи свою випічку неповторною. Різні рецепти паски та інших пісних страв ви також можете переглянути на цьому каналі, підпишіться та залишайте коментарі. Крашанки та писанки – це не просто пофарбовані яйця, а справжні твори мистецтва, що протягом століть відіграють важливу роль у українських великодніх традиціях. Їх різноманіття кольорів, візерунків та символів роблять їх невід'ємною частиною свята, яке знаменує перемогу життя над смертю, світла над темрявою. Традиційно крашанки фарбують натуральними барвниками, які отримують з рослин, ягід, трав та інших природних матеріалів. Писанки розписують вручну, використовуючи віск та барвники. Техніка писанкарства потребує майстерності, терпіння та творчого підходу. Крашанки та писанки освячують у церкві після великодньої служби. На Великдень люди обмінюються крашанками та писанками, вітаючи один одного зі святом та бажаючи щастя, здоров'я та благополуччя. Кожен регіон України має свої особливості розпису писанок, що відрізняються візерунками, кольорами та технікою виконання. Великий Четвер – це не просто день прибирання та приготування пасок. Це час для духовного оновлення, очищення думок та почуттів, єднання з вірою та традиціями. Пробачте тим, хто вас образив, попросіть вибачення у тих, кого ви могли образити. Зробіть добру справу, допоможіть нужденним, пожертвуйте на благодійність. Проведіть час з рідними та близькими людьми, адже саме вони є джерелом вашої сили та підтримки. І не забудьте помити вікна. Чисте вікно – це не лише символ чистоти, але й можливість впустити в дім більше світла та весняного тепла. Нехай Великий Четвер стане для вас часом духовного оновлення, єднання з вірою та щирої радості.
Молитва на Великий Чистий Четвер. Просимо Тебе, Господи, наповни наші серця Твоєю безмежною любов'ю, щоб ми могли любити один одного щиро та безкорисливо. Даруй нам мудрість та терпіння, щоб ми могли прощати, розуміти та підтримувати один одного. Зміцни єдність між нами, щоб ми жили в мирі та злагоді. Нехай любов, яку Ти заповідав нам, стане основою нашого життя, джерелом радості та сили, рушійною силою добрих справ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шановні друзі, щиро дякую за те, що приділили час перегляду цього відео. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Ваші коментарі та відгуки допомагають мені вдосконалювати свій контент та роблять його більш актуальним та корисним. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячний за лайк, підписку на канал та його поширення серед ваших друзів та знайомих. Бажаю вам міцної віри, щирої молитви та непохитної надії на краще майбутнє.